Привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Скільки пасивного доходу я отримав від своїх інвестицій і від яких компаній в місяці серпні дві тисячі двадцять п'ятого року. Нагадую, відео не є фінансовою рекомендацією до купівлі тих або інших фінансових інструментів. Заряджаємо це відео позитивом, тискаємо вподобайку, вам це плюс сто відсотків до карми, починаємо. Перейшовши до брокерів, через яких я інвестую, можемо бачити історії вкладки дивіденди. Бачимо, що тут якісь компанії мені виплачували дивіденди, до другого брокера перейшовши, так само бачимо, що тут тільки одна компанія мені виплатила і вона не стягувала податку у джерела. Це британська компанія British American Tobacco. Для зручності я створив собі ось таку табличку, щоб записувати, які дивіденди мені приходять, і щоб вона мені допомагала полуавтоматично вираховувати, скільки мені потім на початку наступного року треба буде заплатити податку з цих дивідендів, тому що, в принципі, за півтори роки останніх, як я активно купував дивідендні компанії, то мені прийшло ось стільки дивідендів щомісяця приходили від різних компаній, досить багато, на мій погляд. І якщо у вас так само, то раджу вам вести щось подібне до такої таблички, щоб потім ви оце все не вписували в один день, або три дня, або тиждень не потратили на те, щоб це все вписати, порахувати і щоб голова не кипіла. А як то знаєте, заплатив податки і спи спокійно. По компаніям, які мені виплачували, це було Verizon Communication, A S M L тут взагалі копійки, це була подарункова компанія на брокер Trading двісті дванадцять. Там було, якщо ти реєструєшся і поповнюєш рахунок, то ви за це отримували безкоштовну акцію або частинку акції, там від десяти євро до ста євро, такий розмір мог, мог вам прийти. Просто так ви могли продати в той самий день акцію, наприклад, і вивести собі на рахунок. І так співпало, що та компанія, наприклад, ще й виплачує дивіденди. Тобто, мало того, що я достав безкоштовну акцію, частинку акції, ще ця акція мені генерує якийсь там мінімальний прибуток, тут п'ять центів в євро, наприклад. Дрібниця, а приємно. Я не знаю, чи ще діє ця акція. Якщо у вас немає жодного брокера, хотіли почати свій інвестиційний шлях, можете спробувати зареєструватися у Trading двісті дванадцять. Посилання є під відео на цього брокера і, можливо, достанете так само від десяти до ста євро бонусом просто за реєстрацію і поповнення рахунку. Як реєструватися, відео є на каналі, сам користуюсь вже більше трьох років. Хто скільки виплатив? Verizon виплатив чотири долари сімдесят чотири центи, A S M L виплатив п'ять центів, подарункова акція, British American Tobacco виплатив майже двадцять вісім доларів і AbbVie компанія виплатила тринадцять доларів. Тут ми бачимо, що напроти British American Tobacco стоїть стягнено в США нуль відсотків, нуль грошей, тому що British American Tobacco, вони британська компанія, яка не стягує податку від джерела, але потім на початку нового року, коли треба буде розраховувати податки, то треба буде заплатити повну ставку податку, та, яка у вас є в вашій країні, де ви розраховуєте податки. В Україні це дев'ять плюс п'ять, в Польщі це дев'ятнадцять відсотків, а з інших компаній, наприклад, Verizon, то вони вже стягнули п'ятнадцять відсотків, і в Україні теоретично треба буде доплатити тільки п'ять відсотків військового збору, практично то треба буде заплатити і дев'ять відсотків за дивіденди податок, і п'ять відсотків Збору, плюс ще ці п'ятнадцять відсотків, які вже стягнули в Польщі, то треба буде доплатити тільки різницю чотири відсотки між дев'ятнадцятью і п'ятнадцятьма відсотками. Ось тут в мене написана різниця, яку потрібно доплатити, воно мені автоматично підраховує. Щось я тут вписую сам, щось воно мені підраховує автоматично. До речі, якщо хочете собі таку табличку, можете написати мені в приватний телеграм. За символічну суму грошей можу з вами нею поділитися. До речі, сам телеграм-канал ось так виглядає. Переходьте, підписуйтесь, тут публікую, що я купував, що я продавав, в більшості що купував, звіти різних компаній, тих компаній, які я маю, і тих самих таких відомих або великих, від яких залежать, наприклад, більшість індексів, такі компанії, як Nvidia, Tesla і так далі. Плюс так само ще є тут посилання ось на чат для інвесторів. Переходьте, підписуйтесь тут на телеграм-канал і можете собі перейти по посиланню на чат каналу, де спілкуються різні інвестори. І одразу дам відповідь на часте запитання, яке ви мені пишете або в приватні повідомлення, або в коментарях. Цей ось скріншот, це із сайта Investing крапка com. Ось він тут показує справедливу вартість компанії, чи вона недооцінена, чи переоцінена. Про цей сайт в мене окреме відео десь тут в посиланню може буде. Це скріншоти з платної версії сайту Investing крапка com. Якщо ви дивились мої попередні відео, то я розповідав, що от вони проводили акцію п'ятдесят відсотків знижки на річну або двохрічну підписку Investing Pro або Investing Pro Plus. Зараз вона вже закінчилась і залишилося тільки п'ятнадцять відсотків знижки, якщо будете реєструватися по посиланню під цим відео. Тобто тепер буде не шістдесят п'ять відсотків знижки, а тільки п'ятнадцять відсотків, якщо будете реєструватися по посиланню під відео. Про користі, що там в них є, розповідав. Їх власний штучний інтелект заточений під інвестиції, їх ProPicks, тобто підбірка топ десять акцій в порівнянні до ес енд пі п'ятсот, то вони там їх обганяють на дві тисячі відсотків у відстані у дванадцять років. Так само база знань для новачків, там розповідається і розписується, що таке P на E, що таке EBITDA і так далі. Тому відповідь на питання – це скріншот із платної версії Investing крапка com. І не пишіть мені, будь ласка, більше в приватні повідомлення з запитанням, що це таке і як це дістати. По посиланню під відео п'ятнадцятивідсоткова знижка, яка спрацює тільки якщо ви будете реєструватися через десктопну версію, тобто через ноутбук або із телефона, тільки через Google заходите, а не через додаток, який ви скачаєте або вже скачали. Через додаток не працює ці п'ятнадцять відсотків знижки, треба зайти через Google, через сайт, і там тоді воно буде працювати, щоб її придбати зі знижкою. І отже, в сумі, виходить, в цьому місяці я отримав сорок п'ять доларів вісімдесят два центи від своїх інвестицій, з чого я, коли заплачу податки, то мені лишиться тільки тридцять сім доларів всього-навсього. За цей період, за весь період часу мені прийшло тисяча п'ятсот тридцять доларів. Ще так само це все дублюю на сайт Track Your Dividends, де вписую собі, створив портфель, де мої дивідендні тільки акції, ось стільки вони в мене є, різні компанії. І тут, якщо вкласнути, наприклад, на Upcoming Dividends і вибрати той портфель, який потрібно, То воно так само показує приблизно, скільки в який місяць яка компанія має виплатити. Не завжди тут коректно показується. Деколи бувають помилки, наприклад, British American Tobacco мені виплатили більше, а тут написано менше. І ще цей сайт показує, якщо втиснути Future Value, то приблизно що має відбутися з цим портфелем через якийсь там період часу. В загальному цей портфель вартий тридцять дві тисячі доларів, із чого двадцять дві було заінвестовано, а десять тисяч воно приросло просто із-за того, що вартість акції виросла, от на десять тисяч воно приросло і півтори тисячі доларів вже заплатили дивідендами мені. А от Future Value показує приблизно, що там буде відбуватися. Зараз бачимо, цей портфель мені генерує сімсот дев'ять доларів річних. І написано, що через десять років то вартість портфеля має збільшитись на шістдесят сім відсотків, і цей портфель буде вартий вже не двадцять дві тисячі доларів, як від самого початку, а п'ятдесят чотири тисячі доларів. Плюс через десять років в тридцять четвертому ці самі компанії мають виплачувати не сімсот доларів уже дивідендами в рік, а тисячу вісімсот доларів в рік. Якщо, наприклад, через п'ятнадцять років, якщо нічого не станеться з компаніями, нічого не поміняється, але в загальному прогнозується, що в дві тисячі тридцять дев'ятому ці самі компанії, ці самі двадцять дві тисячі доларів, які були заінвестовані в ці компанії, вже будуть генерувати три тисячі триста доларів дивідендами в рік, і сам портфель має з двадцяти двох тисяч вирости до сімдесяти п'яти тисяч доларів. Звичайно, тут написано сто тридцять три відсотки, тому що воно відштовхується від теперішньої ціни, а не від того, що було там три роки назад. Тому, якщо бути точнішим, то через вісімнадцять років, з три з яких вже пройшли. Пишіть коментарі, задавайте питання, які акції ви собі купували в цьому або в минулому місяці, в загальному скільки дивідендів ви отримуєте, які дивідендні компанії ви маєте. Буде цікаво дізнатися, почитати, може собі щось із цього придбаю. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм-канал в описі під відео. Хочете п'ятнадцятивідсоткову знижку на Investing Pro, то посилання під відео. Всім дякую, всім па-па, успіху в інвестиціях.